У цьому проєкті у нас є закарнізна ніша. Вона передбачена для того, щоб в подальшому ми могли розмістити тюлі та штори на вікні. Саме цей перепад ніші дозволяє нам приховати карніз, негарні гачки та провисання штори і тюлі. У цій зоні у нас були складнощі в вигляді стояка отоплення, який проходив між поверхами, тому ми його зашили гіпсокартоном і також зашили трохи з цього боку для того, аби вирівняти геометрію і об'єднати це все в одну площину. Як акцент у цій спальні зону ТВ ми обіграли виступом із гіпсокартону і нанесли на нього декоративну шпаклівку. Декоративна шпаклівка – це художня робота. І відповідно, як у кожної художньої роботи, тут видно руку майстра, тому важливо вибирати не тільки фірму підрядника, але й переглядати роботи безпосередньо того майстра, який буде наносити декоративну шпаклівку саме на нашому об'єкті.